Анімований відеоролик, який захисники Павліченків підготували спеціально, аби пояснити у такій доступній формі, про що ж, власне, йдеться у цій заплутаній кримінальній справі.
Це я і моя сім'я. Мама, тато, старший брат. Я їх дуже люблю, але бачимося ми рідко, тому що моєму татові дали довічне ув'язнення, а моєму братові 13 років. Суд закінчився нещодавно, а почалося все 2 роки тому. Одні дядьки захотіли побудувати на місці нашого будинку офісний центр. Мій тато не хотів виселятися з будинку і пішов до суду. Але суд прислав міліцію з якимось папірцем, і вона вигнала нас на вулицю. Мій тато знову пішов до суду і подав апеляцію, і навіть провів прес-конференцію. А потім хтось убив суддю, який вигнав нас з хати, і великий міліцейський начальник відразу сказав по телевізору, що це мій тато і мій брат, тому що мій брат футбольний фанат, а мій тато хотів помститися. Так сказав цей дядько. Слідство йшло 1,5 роки. Весь цей час мій тато і брат були у в'язниці, хоча жоден зі свідків вбивства не впізнав їх. Поки вони були у в'язниці, мій брат зізнався у вбивстві, тому що його змусили. Моєму татові теж пропонували зізнатися. Йому обіцяли, що тоді брата відпустять, а він сам не отримає довічне. Тато не погодився. Потім почався суд. У суді всі шестеро свідків сказали, що це не мій татусь і не мій брат, а вбивці виглядали інакше. У цьому впевнений і найголовніший свідок, який бачив убивців впритул. Міліціонери сказали, що вони знайшли в машині мого тата якісь предмети, схожі на кулі. Але як вони це робили, ніхто не бачив, і суддя їх сильно за це сварила. Ще міліціонери сказали, що знайшли відбитки пальців тата, але експерт, яка звірила відбитки, не знає, з якого предмета і коли їх зняла міліція. А ще у адвоката мого тата є роздруківки телефонних розмов з домашнього номера в день вбивства. І всі знають, що мій тато розмовляв по телефону з дому під час вбивства. А після цього суддя сказала, що мій брат і мій тато винні.